Сьогодні 14 травня. Ранок 811-го дня мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Ми продовжуємо на каналі Oboz ТВ щоденний огляд мапи бойових дій. Сьогодні я б хотів звернути вашу увагу на локацію, про яку за останні декілька днів забули. На жаль. А між тим вона залишається достатньо активною. І здавалося б, що саме події в Харківській області, які каталізували саме російські окупанти, саме через цю локацію намагаються росіяни відволікти увагу від неї саме на північ Харківщини. Йдеться про Торецький плацдарм. Ми мали можливість чути про ці напрямки як або про Покровський, або про Краматорський напрямок. Але я все ж таки думаю, що основна мета російських окупаційних військ найближчим часом буде це дії на торецькому плацдармі. Думка про це з'явилась ще після того, як росіяни просунулись до Очеретини, захопили Очеретино та почали формувати на південь та на північ від Очеретина відповідно фланги. Вони намагаються максимально зараз створити умови для того, щоб захищати цей населений пункт у разі контратакуючих дій. Але при цьому вони не демонструють після захоплення Очеретина та створення в районі Архангельського, в напрямку Новоолександрівки, а також Соловйова, Новобахмутівки та в напрямку спроб в напрямку Сокола створити безпекову зону, вони не демонструють якоїсь активізації по трасі 0511. І, в принципі, немає якогось такого натяку, що вони будуть продовжувати цей рух саме в напрямку Покровська через 0511. Більш того, просування російських окупантів південніше від Очеретини, воно також не демонструє якоїсь, скажімо так, інтенсифікації та каталізації. Хоча відомо, що російське командування на другу половину травня по декільком напрямкам планує досить серйозні операції, інтенсивні операції з спробою проривати наші рубежі та лінію оборони. Але, в принципі, Те, що росіяни зберігають в районі Авдіївського плацдарму декілька загальновійськових армій зі складу групи військ «Центр», говорить про те, що ці найбільш боєздатні окремі мотострілецькі бригади, наприклад, як 15-та, 21-та, 30-та, також зі складу 41-ї загальновійськової армії, 55-та, 74-та, вони будуть спрямовані, скоріш за все, саме на північ, по трасі Н-20. І це є основною метою з виходу охоплення торецького плацдарму і виходу на 0504. Так само, як і дії російських окупантів в районі Часового Яру, вони не стільки, скоріш за все, спрямовані на Краматорський напрямок, скільки саме просування далі по трасі 0504 через Ступочки з виходом на Бересток і Н-20. Саме там, де можуть пересіктись дії групи військ «Південь» та тієї частини групи військ «Центр», які діють зараз в Донецькій області. Тобто мета росіян все ж таки в більшості своєму це саме торецький плацдарм. І будь-які інші напрямки це буде вже другий етап розвитку подій в Донецькій області. А те, що відбувається на Харківщині, воно відволікає увагу Росії, відволікає інформаційну увагу від дій російських окупантів саме в цих локаціях. Як часто ви останнім часом стали чути про, чи не чути взагалі про події в Часовому Яру або в районі на Покровському напрямку? Переважно увесь інформаційний контекст зараз приділяє увагу подіям на Харківщині. Хоча за своїм складом події на Харківщині – це саме операція «Імітація», яка реалізується в межах сірої зони. Вийти за межі сірої зони, так, у російських окупантів є така можливість, я неодноразово підкреслював, що вони будуть намагатися розширювати ареал своїх дій в прикордонній смузі. Але вийти за межі наших ліній оборони та рубежів, з якими вони зіткнуться в якийсь момент виходу з самої сірої зони, для них це буде проблематика, тому що не вистачає достатнього ресурсу для прориву на цих напрямках. В свою чергу, достатній ресурс є у Сил оборони України. І росіяни не тільки намагаються таким чином інформаційно змусити Сили оборони України перетягати ресурс з інших плацдармів саме на Харківщину, а окрім всього іншого відволікають увагу там, де може бути по-справжньому найбільш така каталізована активізація російських окупаційних військ. В принципі, ще декілька місяців тому, коли мене запитували, просили прокоментувати наступні наступальні дії російських окупантів, я завжди звертав увагу саме на локацію Часового Яру. Дійсно були там ще й звертав увагу на Лимано-Куп'янську вісь, але саме Часів Яр, а також район Авдіївки завжди непокоїли найбільше. І саме тут може бути та каталізація, яка буде основною в наступній майбутній наступальній кампанії російських окупантів. І вони намагаються максимально зараз цю наступальну кампанію підготувати, щоб вона мала максимальний коефіцієнт корисної дії, бо підтримка Україні не вже від партнерів йде. І це найбільша проблема для російських окупантів. Вони очікують найближчим часом, що для них буде серйозна проблема по всім нашим лініям оборони, оскільки накопичувальний ефект від постачання боєприпасів, зброї, техніки, він вже відбувається. Він поступово вже відчувається по багатьом локаціям. Особливо, якщо ми говоримо про артилерійську компоненту, вона в першу чергу відчуває на себе різницю. І є ще один дуже важливий момент. Якщо ми говоримо про мапу бойових дій, то, наприклад, в районі Авдіївського плацдарму вже з початку травня за 2 тижні, навіть за неповні 2 тижні травня було знищено 3 російських штурмовика Су-25 і 1 К-52 ударний гелікоптер. Чому це важливо? Чому це цікава інформація? Тому що тут, саме в цій локації, де відбувалися найбільш запеклі бої, не відбувалося знищення авіації, коли вона там домінувала. Зараз вона знищується достатньо часто. Вже фактично четверта одиниця, повітряна одиниця, знищується за 2 тижні травня. Останній ударний гелікоптер був знищений взагалі в зоні бойових дій в Україні в лютому 2024 року. Тобто з лютого не знищувались К-52. До речі, саме К-52 вони дуже схожі за своїм функціоналом з штурмовою авіацією, армійською авіацією Су-25. Вони схожі за функціоналом саме підтримки сухопутних операцій російських окупаційних військ з повітря, тобто вогнева підтримка з повітря з будь-якої сухопутної авіації. Різниця тільки в тому, що, звісно ж, Су-25 як штурмовик має значно більше вогневий потенціал, ніж К-52, але функціонал дуже схожий.
І це говорить про те, що Сили оборони України вже отримали інструментарій, який дозволяє їм зараз знищувати ту повітряну техніку, яку не могли знищувати місяць-два місяці тому. І росіяни домінували в повітрі, тому що в нас цього інструментарію не було. Отже, це ще говорить про те, що росіяни будуть намагатися максимально зараз інтенсифікувати свої наступальні дії по цим локаціям, щоб встигнути до того моменту, допоки буде вже їм пізно і вони не зможуть взагалі просуватися, бо Сили оборони України по накопичувальному ефекту отримують весь необхідний інструментарій для протидії російським окупаційним військам. Друзі, я нагадую, що під цим відео ви можете залишати свої питання до мене у вигляді коментарів, і наприкінці кожного тижня, в суботу, я роблю підсумкове відео, в якому відповідаю на 10 найцікавіших ваших питань. Залишайте їх саме коментарями під цим відео, а також, звісно ж, ви дуже добре знаєте, щоб підтримати це відео і його побачили якомога більше, ставте лайки, підписуйтесь на дзвіночок. Дякую, також можете натиснути. Отже, буду радий будь-якої взаємодії з цим відео. А на сьогодні у мене все. Продовжуємо спостерігати за зоною бойових дій на каналі Oboz ТВ. Слава Україні! Слава нації!